Меро вам Боже, нехай Господь вас береже там, де ви зараз є. Коли радіометричний метод застосовували до визначення віку вулканічних порід Гавайського вулкана Кілауаза, якому всього близько 200 років, то дослідження показало вік 22 мільйони років. Погодьтеся, серйозна помилка. Під час виверження вулкана, Хуалалай. 1801 року утворилася скелі, датування яких за вмістом ізотопів калію показало вік від 160 мільйонів до 3 мільярдів років. Як ми бачимо, навіть сам автор радіо вуглецевого методу визнає його помилковість. Ось тільки кілька доказів невідності датування вуглецем С14. Оболонка живого молюска була датована віком 2300 років. Нещодавно вбитий тюлень був датований вуглецем як померли 1300 років тому. Вік оболонок живих равликів при датуванні вуглецем, показав 27 тисяч років. Одна частина Мамонта, датована віком 295 тисяч років, а інша 44 тисячі років. Живих пінгвінів датували віком 8 тисяч років. Дуже старі пінгвіни. Це далеко не повний перелік помилок цього методу. Є ще й інші методи датування, але вони вважаються ще гіршими. Амінь.